Давай слухати читати нову казочку щодня.
Третій подвиг Геракла. Стімфалійські птахи. Знамениті 12 подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих двоголових чудовиськ. Одурманений Геракл з ревом накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і надумав давати йому такі завдання, щоб самому прославитися, а Геракла погубити. Коли Геракл справився з Немейським левом та Лернейською гідрою, Еврісфей наказав йому позбутися стімфалійських птахів, які мешкали в Стімфалійському болоті. Ці птахи перетворили околиці міста Стімфала майже на пустелю. Вони нападали на тварин та людей і розривали їх своїми мідними пазурами та дзьобами. Але найстрашніше було те, що пера цих птахів були з твердої бронзи, і птахи, злетівши вгору, могли пускати їх, неначе стріли, на того, хто здумав би на них напасти. Геракл, діставшись болота, побачив величезну зграю птахів, до якої не міг дострелити з лука. Перейти бездонну трясовину він також не міг, тому лишився на суші, думаючи, як йому бути. На допомогу герою прийшла богиня Афіна Паллада. Вона дала Гераклові два мідні барабани, яких викував бог Гефест, та звеліла Гераклові стати на високому горбі біля болота, де гніздилися стімфалійські птахи. Потім щосили вдарити в барабани, а коли ж птахи злетять в небо, перестріляти їх із лука. Геракл так і зробив. Зійшовши на пагорб, він щосили ударив у барабани. Знявся такий страшенний дзвін, що сполохані птахи злетіли над лісом величезною зграєю і почали кружляти над Гераклом. Вони дощем сипали свої гострі, як стріли, пера на героя, але пера не шкодили Гераклу, вкритого непробивною шкурою немейського лева. Натомість Геракл схопив лук і почав безперестанно уражати птахів своїми смертоносними стрілами.
Охоплені страхом, стімфалійські птахи знялися вгору за хмари і зникли з очей Геракла. Вони відлетіли геть далеко за межі Греції на береги Чорного моря і більше ніколи не поверталися в околиці міста Стімфала. Таким чином, виконав Геракл це небезпечне доручення Еврісфея і повернувся переможцем в Мікени. Але йому майже відразу довелося вирушити за межі міста, щоб здійснити ще важчий подвиг.